Доброго ранку, любі малята і шановні батьки. Малята, до нас сьогодні завітала гостя. Я зима чарівниця, я наганяю холоди, воду сковую в льоди, в дружбі з дітьми я всіма. Так, дітки, це зима. І сьогодні зима приготувала для нас кілька цікавих завдань. Ось погляньте. Друзі зими сніговички зібралися на прогулянку. Давайте допоможемо їм одягнути шапочки такого ж кольору, як гудзики у них. Синю шапочку одягнемо сніговичку з якими гудзиками? Так, з синіми. Червону шапочку сніговичку з червоними гудзиками, жовту шапочку сніговичку з жовтими гудзиками і зелену шапочку сніговичку з зеленими гудзиками. Молодці, малята! А тепер давайте їм одягнемо рукавички такого ж кольору, як шапочки і гудзики. Сніговичку з червоною шапочкою які рукавички одягнемо? Так, червоні. З синьою шапочкою сині, з жовтими гудзиками жовті рукавички. А зелені рукавички сніговичку з зеленими гудзиками і в зеленій шапочці. Молодці, малята! Ми добре справилися з завданням. Ой, погляньте, а хто це літає? Так, так, це ж сніжинка, подружка зими. Вона хоче з вами пограти. Дивіться уважно і скажіть, де літає сніжинка? Вгорі, внизу, за ялинкою, на санчатах, під ялинкою, у долоньках. Молодці, малята! А тепер наступне завдання. В лісі за ялинками сховалися звірята. Подивіться уважно і спробуйте відгадати, хто сховався за ялинками. Так, лисичка, зайчик і вовк. Молодці, малята! Ми добре виконали всі завдання. А тепер давайте згадаємо, що ми сьогодні робили. Так, допомагали сніговичкам дібрати шапочки й рукавички, погралися зі сніжинкою, знайшли звірят, які заховалися за ялинками. Молодці! Дітки, пропоную вам вдома разом з батьками ще раз виконати всі завдання зими. А я чекатиму на фото ваших виконаних завдань у вайбер-групі. А на сьогодні до побачення, до нових зустрічей!